Друзі, привіт! Сьогодні у нас чергова розпаковочка. Ось прийшли три невеличких посилочки. Зараз будемо вскривати. Так, я предварительно на ощупь розібрався, що в якій лежить. Ну, мені так здається, по крайній мірі. Ну і приблизно написав ціну. Ну, не приблизно, а ціну, як за той товар, що я думаю, що там лежить. Бо я багато що заказав, точно ще не знаю, що прийшло. Так, першу угадав. Блін, хоча мені здається, брехати не буду, я замовляв три роз'єми, а мені вклали чотири. Ну, коротше, за оці роз'єми, це три лайтнінга для ремонту <clears throat> айфоновського шнура, за них я заплатив п'ятдесят сім центів з доставкою. От, також в якомусь із слідуючих відео зніму, як я його підпаяю до шнура, подивимося, що вийде. У мене як я, як, якраз є шнур, який я хочу починити, двохметровий. Ну, от, і він перестав працювати, спробуємо його відремонтувати. Так, перша у нас ось така ось посилочка. Кому сподобається якийсь з цих товарів, пишіть в коментарях, я буду скидувати ссылочки. Так, друга посилка в нас коштує три п'ятдесят два бакса. І це чохлик. Чохлик під iPhone дванадцять Pro Max. Так, що у нас іде в комплекті? Якийсь він цікавий, я вже не пам'ятаю, що я... Так, ціну я не пам'ятаю, сказав чи ні. три долара п'ятдесят два центи він коштує. Ось такий ось чехольчик. Ага, ще ось вставочка. Тут у нас іде якась якісь наклеєчки. Ага, і щоб протирва-, протирати серветочки, також з магнітним кріпленням. Все як положено. Тільки що мені не подобається, маю надію... А, це захисна плівка ще є, воно зніметься потім. Так, також тут іде ось така педаль. Воно також виступає в ролі підставки під телефон. Ну, з картинки, як замовляв, я думав, що тут скло буде захисне, його нема, але в комплекті ось є захисні скельця, я так розумію, щоб на кожну камеру окремо наклеїти. Зараз глянемо, одну достану. <clears throat> Ага. Ось у нас кожна камера буде під захисним склом. Ось є тут захисна плівочка, знімається. Тобто зверху така защита заклеюється. Так, ну непогано за такі гроші. Прикольний чехольчик.
Так, і слідуюча остання посилка, це зараз вскриваємо. Так, ну на ощупь я так і думав, тільки я не пам'ятаю, це всі прийшли чи ні, бо я їх багато замовляв. Так, чотири, п'ять, шість, вісім. Так, це вісім е, запасних led модулів для вуличних прожекторів. На роботі погоріли, буду ремонтувати. Ну, от, е, фішка їх, що вони йдуть одразу на двісті двадцять вольт, не треба дросель, той, що в комплекті, бо він може або він вийти з ладу, або оця матриця, тобто дроселя я робочі вони чи ні познімаю, повикидаю і поставлю на заміну ось такі ось готові матриці. Ну, їх обов'язково треба тут намазувати термопастою. Я її не замовляв, але вона на сайтах в Китаї також є. Е, щось там вона копійки стоїть, просто в мене вона від комп'ютерів лишилась. От. Коштують вони, не пам'ятаю, які, скільки точно, ну, від долар чотири цента до дев'яноста чотирьох центів. Ось, то есть, грубо говоря, долар з копеечками один коштує. Ну, от, так що така у нас сьогодні вийшла розпаковочка. Також зніму колись відео, як буду їх ремонтувати, покажу, як це відбувається. Отаке в нас сьогодні вийшло відео. Якщо комусь сподобався якийсь товар, пишіть в коментарях, дам ссылки. Дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.